Уже середина листопада, а цей матеріал приходить, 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 приходить. І я так думаю, що він і буде приходити, тому що в тому році цей матеріал йшов аж до літа, да? Пам'ятаєш?
Угу.
Диви, різанув, вже видно, в принципі, що там чорна ікра сипеться, да? Глянь. Давай я так поставлю, щоб його не шморгать. Нормально? Нормально. Трошки засмічення присутнє, але, ну, сильно великих зауважень немає. Ми готові до таких засмічень і готові. Це також посилочка цього чоловіка. Вона прийшла, до речі, в флетбоксі. Дякую за подарунок. Приємно. Е- що ми тут маємо? Ми тут маємо різні матеріали. Пам'ятаєте, що ці ось штуки йдуть в електротехнічний алюміній? Тільки бачите, одне маленьке зауваження. Оці трубки входи треба вирізати. Може, в цьому випадку і не треба, але якщо є мідна трубка всередині, то однозначно треба. Тут треба буде глянути. Оце що?
Залізо.
Залізо. Да, це звичайна залізяка. Цінності ніякої не несе. Так, мідяха. Мідь як мідь. Що там? Які можуть бути претензії до міді? О, диви. Свинцеві самоліви, да? Така босяцька штука, пестик, як завжди, не включений. Ну, значить, хай повключається, а ми ще позаглядаємо, що тут у нас є. Тут у нас іще є проволока, да? Яка коштує дорожче, ніж звичайний алюміній. Є якась проволочина на аналіз. Да. От на що схоже? Опять же ж два варіанти, да? Ніхром або купронікель. А що це? Копаний люм, да? Чи ні?
Угу.
Да. А ми копаний купимо.
Угу.
Латунька. Тоже дивись. Копане, да? Звичайний алюміній. Якась непонятна непонятність. Ну, по вазі, по вазі таке відчуття, що ця непонятність вольфрамова. Якийсь чи наконечник, да, чи що воно таке? Хто, що це за гадость? Запам'ятайте, якщо військове походження, аналіз зробити зробимо, але купувати не купуємо. І все військове походження в будь-якому випадку поїде назад, тому що ми не працюємо з такою штукою.
Да, це метал по-любому оттуда. Це якась неправда, це не може бути свинець, да?
Ага.
А чого воно свинцем показало? Може, біля свинця лежало? Ніфіга не можу зрозуміти. Ось візьми в руки, воно важке. А чому ми не можемо йому зробити аналіз? Може, це графіт якийсь або ще якась штука. А, о, тепер зробили. Це також В Н Ж. Ну, тільки воно розбите. О! До речі, оці свинцьової штуки, я казав, самолівний, да, аналіз зробимо. Ну, свинець, він і є свинець. Чік. Знаєш откуда?
Жигуля.
З Жигуля. А що за метал?
Сам.
А?
Сам.
Самина, да. Так, щось тут у нас іще. Ніхромчик оцей ми не перевірили, да? Піде воно в ніхром чи не піде воно в ніхром? Чирік. Піде. Тільки це п'ятдесят шостий. Це той, який коштує сто п'ятдесят гривень. Дивись, внизу, в принципі, алюмінієва група. Трішки присутньо цамо. Зараз все розберемо, розкладемо. А якщо ви маєте кольоровий метал, а також інші матеріали, які ми купуємо, то ласкаво просимо на Лубни.